Я Казюк Андрій, керівник і засновник волонтерського фонду «Незламність ІФ». В загальному така смішна історія, бо ми йшли в ТРО записуватися, а попали в ЗСУ. Ми навіть не вагалися. Я з рідним братом своїм в 25 лютого ми зразу ж пішли на воєнкомат, щоб стати на облік і так далі. Прийшли, записалися як добровольці, а 26-го ми вже були в Закарпатті у 128-й бригаді. 4 березня у нас був виїзд в Запоріжжя в зону бойових дій. В частині ми суто там на блокпості стояли, нас там дещо підучили так, бойові хлопці, побратими наші. А вже як попали в Запоріжжя, ну там у нас тиждень навчання. Іменно в місті Запоріжжя, і тоді вже на бойові позиції.
Що в різних, тобто ви бачились там рідко?
Там взагалі не бачились.
Не бачили.
Як попали. Бо тому що я попав в перший батальйон, а він вже в другий. Хоча на позиціях були там 7 кілометрів один від одного.
Ну, підтримували, певно, телефонний зв'язок.
Та, телефон, смс ми переписувалися весь час, кожен день.
Скільки часу ви були на фронті?
Іменно на нулю місяць часу.
Потім була ротація чи як?
Ні, брат загинув. Ми були місяць часу, 1 квітня брат загинув, хоча я не знав майже до останнього. Мені вже повідомили 4 квітня, що він загинув. І то вже прийшли сповіщення вже в село, на сільську раду, і мамі вже подзвонили. Тоді вже аж подзвонили до мене. Хоча ми були близько один від одного. В загальному <laughs> я навіть не знаю до кінця, як насправді, бо різні версії, багато говорять різного. Найбільш правдиве, що він підірвався на міні, коли йшов у розвідку. 1 квітня я останній, хто з ним спілкувався по телефону.
Якраз він говорив, певно, про те, що йде там на позицію.
Та він, бо їх, вони були на нулю, їх взяли на відпочинок, на кілька днів мали бути, але після цього десь за пару годин він подзвонив, сказав, що їх відправляють назад. І ми ще поговорили з ним, за 2 години його не стало. Та весь час телефонував, весь час був поза зоною, недоступний. Перед тим вже таке було, я знав, що там йдуть обстріли, що вони були в бліндажах, то він там 6 днів не виходив на зв'язок взагалі. Ну, але я плюс-мінус орієнтовно знав, що там йдуть обстріли і вони не виходять. І тому що тепер так само, але щось все одно було якась така чуйка, що Щось не так. Стандартні, як брати, там, і сварки були різні, і, там, і дружили. Вже навіть перед самою війною ми ж працювали колись в Польщі разом, потім перед війною вже з'їхались, пробували відкрити якийсь тут бізнес, там він зі своїм другом, я з кумом, і ми так пробували щось наладити спільний бізнес. Але так сталося, почалась війна. І він 24 лютого мене цілий день казав, що ти боїшся, чи що, ходи, давай, йдемо запишемося в ТРО. А 25-го зранку я кажу, то ходи, йдемо, давай, ну що ти, а він телевізор, я кажу, давай, ходи, йдемо, що ти чекаєш. Ну, добре, добре, йдемо. Так. Ну, ми ні хвилини не вагалися, що типу, по-любому ми записуємося, кудись йдемо 100%. Ми маму обманювали до останнього. Ми вже були, не знаю, десь 2 тижні в Запоріжжі. І мама як дзвонила там чи ще щось, то ми завжди казали, та ми в Закарпатті, ми все нормально з нами, не переживайте, просто тут нема зв'язку, ще щось там. Типу, мусили обманювати, щоб вона не переживала. Ну, я пообіцяв, що як буде можливість звільнитися, звільнюся. Щоб, ну, хоча не дуже хотілося звільнятися, як не як.
Ну, хотілося за нього воювати.
Так. Стимул ще більше воювати. Хоча у мене стимул і був до того, я себе налаштовував інакше, то зараз людей важче налаштувати. А в той час ми всі налаштувалися самі. Не було такого, що ми не хочемо, ми не йдемо, ми не будемо. Треба. Та, ми думали, що це ненадовго, але також ми думали, що от кожен раз, як ми вставали зранку, там читали новини, от розбомбили пологовий будинок в Маріуполі, ще там щось, там прилетіла ракета, там прилетіла, там госпіталь. Ми дивилися на ті всі фотографії жінок, дітей, там, і просто злість набирала настільки, що ми знали, що їх треба не пустити і знищити. Побратимів втрачати дуже важко. Ми втрачали побратимів, і все. Але страху, як воно, особисто у мене аж такого страху як не було. Тому що, ну, ми ж знали, на що ми йдемо. Там ми не до кінця думали, що аж настільки там багато хто там з атовців казав, це не АТО, це й близько не АТО, це війна. Але ми знали, що мусимо триматися. Я дуже не хотів звільнятися. Я звільнився вже в кінці 22-го року. І це був дуже важкий стан. Мама за кордоном на той час була, ну весь час вона за кордоном, вона з молодшою сестрою живе там. Тут сам вдома, думки, ПТСР, і, ну, це просто жах. Хочеться вернутися на службу, хочеться втікнути десь. Ну, я спав по 2-3 години в сутку.
Міг просто серед ночі сісти, поїхати до хлопців в Мукачево, там, бо ж як-не-як ті, хто найбільше підтримували в той час. Здавалося, що треба щось робити. Не можна сидіти, бо находить всякі там думки, емоції, тоді треба було щось вставати, робити. І полегенько я почав займатися волонтерством просто. Хлопці дзвонили, казали, що там їм потрібно то, то, то. Я кажу, ну добре, давайте типу, дістану. Я ж можу виїхати за кордон, там, я кажу, давайте я поїду, щось куплю, привезу вам і так далі. Спочатку почались пересилки, там, новою поштою ящик, 2, 3 там передавали. Потім якось до Мукачева я регулярно їздив до хлопців, возив якусь гуманітарну допомогу. А тоді вже і почав назад на Запоріжжя, на схід їздити. Сам фонд був створений в листопаді, 23 листопада 23 року. Офіційно ми його створили. До того ми просто самі по собі там збирали волонтерку, брали, там, сідали в бус і їхали, везли хлопців. І співпрацювали з хлопцями, з нашими добрими друзями з Рівного, організація «Незламність UA». Від того і пішла назва «Незламність ІФ», що ми разом працюємо. Досягнення фонду, ну, такі з найбільших досягнень, це у нас був РЕБ за 370 тисяч, велодрон теж ми зібрали за 170 тисяч. І машини, генератори, EcoFlow, кілька штук. Генераторів там близько 15 ми від початку створення фонду. 4 машини ми вже, типу, на той час. Зараз на фонді вже числиться біля 20 машин. Зараз донати від людей – це просто жах. Ну, люди змучились, не знаю, чи змучились, чи не мають коштів, чи, ну, донати йдуть дуже погано. Ми вже пробували різні варіанти. Ми вже розігрували військові різні, там тубуси, гільзи, різні там відстріли від РПГ. Також ми вже пробуємо і відпочинок розігрували, був сертифікат на відпочинок в будиночку. Не хочуть люди. Чи не хочуть, чи не мають коштів, не знаю. Відпочивати нема коли, будемо відпочивати всі після війни, як кажеться. Але ну, так, проводити час з сім'єю більше, ніж десь кудись відпочивати. А такого відпочинку як такого немає. Ну, після війни я хочу відкрити знову ж таки якийсь відпочинковий комплекс. Вже там працюємо над тим. Хочемо, щоб хлопці там навіть могли приїхати, звернутися, відпочити десь в тихому місці, бо я знаю, що багатьом треба буде знайти таке місце, де нікого не буде, ніхто не буде турбувати, і вони зможуть провести кілька днів для себе.
Це десь у горах?
Це в Тернопільській області біля Джуринського водоспаду.
Я думала, що ближче до вас, туди, на Рожнятівщину.
Ну, ні, то аж там в мене лишився в спадщину будинок. Я вирішив його переробити, там гарно, тому що там 50 метрів від будинку ліс, заповідник, і вже лісом можна пройтися до Джуринського водоспаду.
Якби була можливість такої останньої розмови, про що би ви з ним поговорили? Що ви з ним не доробили, не договорили?
А ми ж планували майбутнє зовсім інакше. Що після війни вже прийдемо, щось будемо робити. От якраз цей відпочинковий комплекс ми мали робити разом. Ну, але не відкладаю там життя на майбутнє, що можна колись там в майбутньому щось зробимо. Ні, не знати, чи це майбутнє буде. Ну, в цей час невідомо, чи завтра, наприклад, не прилетить ракета десь ближче, чи нас там в дорозі щось не трапиться. Просто треба жити.